По озимому ячменю нашому канадцю, ну, дебелий стоїть. Дуже дебелий. Так, зайдем. Я в шортах, ну ясно. Шорти я одягаю, як в ячмінь заходить, в пшеничку. Зараз глянем, що, може тут гівно якесь росте. Він, ви знаєте, в останню мить якось підтягнувся. Сидів, сидів. Потім я так їду, ну, обдивляюсь поля, пум, якось так за день пішов. Ну, це може не тільки мій, ну, знаєте, на своє ж дивишся і радієш, коли воно росте. От, ну, дебелий. От зараз покажу. Ну, от, ви, ну, по пояс, да, по пояс десь. По колосу. Ну, бачите, важко так. Як зміг, от знімаю. Так що задоволений я ячмінцем. Гарний стоїть. Ну, правда, що там гріха таїть. Дощі зробили свою справу. Два доща в маю, агроному. Ну, ви і так без мене знаєте. Без дощу ніяк. Причому я не знаю, дала щось підкормка, не дала. Оце питання взагалі. Хлопці, я не знаю, ви себе отак реально запитуєте, що дає наша селітра підкормка. От ми в цьому році кормили. Я не знаю, дощі пішли хрен зна коли. Я думаю, там же селітри не було в землі. Так що питання залишається відкритим. Це інший шматок у нас. Причому так далеченько від того. Тут край гірший, ніж там. Взагалі-то воно якось навпаки буває, що край у всіх добрий. Зараз ми так зайдемо з тилу. Він нижчий, чим там. На тому шматку. Там він по пояс, а тут, ну, трохи він нижчий, да. По колоску. Ну, давайте глянемо по колоску. Так.
Та що я тут? О! Ну, а колосок добрячий. От ви бачите. Колосок добрячий, похилився так. Важкенький, ну десь так 70 дасть. Ну, а так, по зросту він не дуже, бачите, який. Той самий абсолютно ячмінь, але от він як трохи інший. Ще раз тут глянемо. Нічого. Класний колосок. Просто що він низенький. Ну а стосовно нашого експерименту, де ми сіяли гуще, де ми сіяли не так густо, я вам так скажу, що сіяти густо, все ж таки, ну я не бачу смислу. Там, де не густо ми посіяли, він або такий же, або навіть кращий. Тобто все ж таки, як от там є в Ютубі передача про нашого агронома українського, і там він роз'яснював, що все ж таки краще сіяти не так густо. Тоді рослинка там собі не віднімає у сусіда, а навпаки бере скільки їй треба, нема тієї конкуренції між рослинами. І все ж таки це, скоріш за все, правда. Я не бачу смислу сіяти густо, хоч і взиму. Ну, от бачите, у сусіда густо посіяний. І от мої два, причому це я не вибирав, ох, упав. І у нього я не вибирав. І от бачите різницю. Густо посіяний і не густо.
Там я сіяв.